Вітаю вас, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру «Голосний чи приголосний». Ваше завдання, малята, визначити перший звук у слові та дати відповідь. Але відповідь незвичайна, жестами. Долонькою, якщо голосний звук, кулачком, якщо приголосний звук. Починаємо. Який перший звук у слові ананас? Звук А. Голосний. Молодці. Який перший звук у слові лев? Лев. Приголосний Л. Який перший звук у слові джем? Джем. Перший звук Д. Приголосний звук. Який перший звук у слові ескімо? Ескімо. Перший звук Е. Голосний звук. Молодці. Який перший звук у слові білка? Білка. Вірно, Б. Приголосний м'який. Який перший звук в слові Українка? Молодці, звук У голосний. Який перший звук в слові півень? Півень. Звук П приголосний м'який. Який перший звук у слові ожина? Вірно, звук О голосний. Який перший звук у слові ніс? Ніс. Молодці, звук Н, приголосний звук. Молодці.